Привіт всім! Гуляю по району. Тут ось багатоповерхівка, припарковані авто. Там трохи далі в кінці будинку супермаркет. І думаю, що бачучи все це оточення, ви б ніколи не здогадалися, що я зараз знаходжуся в справжньому історичному місці. І тільки за назвою або по заставці стає зрозуміло, що відео присвячене чомусь подібному. Якщо конкретно, то мова піде про воєнний об'єкт часів Другої світової війни, а саме довгочасна вогнева точка або довготривала вогнева точка. Ну, ми більше звикли до скороченої абревіатури ДОТ. Це ДОТ номер 420, який належав до мережі оборонних споруд Київського укріпленого району. Створювався він з 1929 по 41 рік і огинав столицю дугою довжиною біля 85 кілометрів. Це була перша лінія оборони. З його номеру стає зрозуміло, що були сотні захисних споруд, але до наших днів їх зберіглося дуже небагато. Частина була знищена ще під час війни, частина потрапила під забудову. І унікальність цього доту саме в тому, що знаходиться він прямо серед сучасної забудови. Ну, такий собі острівець історії серед сучасного світу. Ну, а тепер давайте підійдемо ближче і подивимось, що він собою уявляє. Це одноповерхова бетонна споруда, має невеликий каземат з кулеметною амбразурою, клас захисту невеликий, має невелику стійкість до артобстрілу. Тут товщина стін не перевищує 100 см. Гарнізон доту складав 4 бійця. Раніше це був край лісу. Ось він зараз за парканом. І дот прикривав підступи до села Петропавлівська Борщагівка. Цікаве те, що це єдиний дот такого типу на Київському укріпленому районі, який мав повзковий лаз. Ось він. Призначений для того, щоб звільнити амбразуру від маскування, яке могло обвалитися під час бою. Або з нього навіть можна було вести ближній бій. Давайте обійдемо по колу, подивимося, як це виглядає. Ось так це виглядає зверху. Тут вхід.
Зараз спустимося, подивимося, що всередині. Заходжу всередину. Взяли з собою ліхтарик, сподіваюся, що щось буде видно. Ось такий вхід. Тут повсковий лаз і каземат. Зараз підсвічу. Ось. Там он кулеметна амбразура. І бачите, навіть якісь активісти, любителі історії зробили тут невеличку експозицію «Бої за Київ. Артефакти». Це речі, які були, скоріш за все, знайдені десь поруч. Так, а ну спробую так підсвітити. Ну, не дуже фокусується. Ну, хоча б приблизне уявлення можна отримати. Поруч на паркані знаходиться історична довідка. ДОТ №420, довготривала оборонна точка. Тут можна отримати більш докладнішу інформацію, план споруди, основні характеристики. Ось зазначено, що це є пам'яткою історії науки і техніки. Ось так приблизно він мав виглядати зсередини. Трошки його хтось декомунізував. Нижче вказано, яке озброєння. І далі трохи знаходиться вхід до лісу. Давайте пройдемо туди і подивимося, що там. Я в лісі. Ось паркан, який відмежовує ДОТ від лісу. Ось вхід. Коли я вперше потрапив в це місце, одразу подумав, що така споруда не може знаходитися одна сама по собі. Обов'язково повинні бути якісь допоміжні позиції, бліндажі для особового складу. І я не помилився. І буквально декілька кроків відмежовують тут сучасність від справжньої історії.
Буквально за декілька кроків від входу починаються окопи, бліндажі, позиції. Там, он, якщо видно, в хащах невеличкий майданчик для відпочинку місцевих жителів. Спілкуються два якихось чолов'яги. Зараз я йду вздовж довжелезного окопу. Зараз підвищена рослинність і може не дуже добре видно. Зараз покажу вам, можливо, десь знайду якусь галявину. Да, ось тут, здається, можна зайти подивитися. От, бачите, дуже добре видно окоп, який йде через ліс. Отак присяду. Зараз я йду прямо по брустверу. Він йде і зникає десь у дрімучих хащах. Я, на жаль, не вдягнений для такої прогулянки. Ось мої ноги, я в сандалях. Навколо, окрім гострих гілок, ще й крапива. Я вже наколов собі всі ноги. Ну, трошки прогуляємося там, де це буде можливо. Ось тут для стрільби, скоріш за все, камірки. Ну, не дуже добре видно. Завалене, бачите, гілками, лісом. Вон іде окоп. Іде отак прямо і он повертає. Зараз спробую перейти трошки на іншу локацію, подивимося, що там. Змінив локацію. Ну і тут те саме. Погано видно, завалено гілками, але я вам розкажу. Ось іде траншея. Тут ось завалено гілками, бачите, щось схоже на бліндаж. Тут от під ногами завалена ямка, теж схожа на невеличкий бліндаж. І поруч прямо за парканом якесь підприємство. Тут історія, бачите, знаходиться прямо під ногами. Вже дуже наколов собі ноги крапивою. Оце я зараз теж стою прямо в окопі.
Буду виходити на дорогу. Вийшов на дорогу і гуляю лісом. Тут тиша, краса, пташки. Місцеві жителі відпочивають на галявинах, хтось гуляє з тваринами. Ну а я насолоджуюся прогулянкою і історією. Весь ліс бачу переритий. Вон видивився величезна яма там в хащах. Це, скоріш за все, або бліндаж, або артилерійський капонір. Але, на жаль, залізти туди не можу, бо, бачите, вон, що росте навкруги величезні зарості крапиви. Зараз з цієї сторони спробуємо роздивитися. Вон вона, величезна яма, ось так вона йде, засипана гілками. І ось така краса росте. Це треба приїжджати або восени, або хоча б змінювати одяг, щоб лазити по таких хащах. Давайте ще хочу сходити в іншу сторону, подивимося, що там. Все ж таки не втримався і вліз в самі лісові хащі, бо видивився тут дуже гарний окоп, який йде через ліс. От я зараз прямо в ньому стою. Давайте спробуємо пройтися. На задньому плані, якщо ви чуєте, повітряна тривога, такий сюр. Одна війна, інша. Взагалі цікаво думати про те, як це все будувалося, як тут бійці жили, несли службу, про що вони думали, цікаво, в той далекий 41-й рік, коли почалася війна. Далі, да, он окоп пішов вже в хащі, я туди залізти не зможу. Так, очами тільки бачу, що навкруги окопи, окопи і невеличкі бліндажі. Ось тут видивився один. Зараз спробуємо туди залізти. Ой, ноги поколов собі вже по самі коліна. Ось. Невелика яма. Ось він бліндажик. Отак іде раз. Тут ось ще один. Ось. Оце ось яма, бачите? Два. О, я щось видивився. А ну-ка, зараз. Обана, дивіться. Як ви думаєте, що це таке?
Як ви думаєте, що це таке? Опа. Це прикол. Радянський шолом зразка 40-го року. Клас. Якщо хтось не знав, я багато років займався воєнною археологією, тому в мене око дуже добре набите на такі речі. На жаль, вже більше 2 років не тримав лопату в руках, не копав. Ну, хоча б так. Дивіться, який клас. Прямо зверху. Оп. Взагалі цікаво, наскільки ця місцевість, наскільки її дослідили пошуковці, археологи. Ну, я так візуально, спираючися на свій досвід, бачу, що, скоріш за все, що більшість цих позицій вона не копана. І гадаю, що вони ще чекають своїх дослідників. Ну, давайте ще трошки пройдемо, бо каску, та, мабуть, тут і залишу якимось пошуковцям юним. Давайте ще трошки пройдемося, подивимося, що тут. Бо ноги вже чухаються просто, просто страшне. Ось такий самий бліндажик, теж заросший. Ось так він іде, теж погано видно. Бачите, рослинність дуже висока. Це, до речі, ще добре, що немає ніяких комах, бо зазвичай в таких місцях комарі просто з'їдають. Ось ще один. Це я зараз йду по заростях дикого винограду. Ось така сама ямка. Ось вона йде. Ну, дуже цікаво. Мені прогулянка сподобалася. Сподіваюся, що і ви задоволені такою екскурсією. Ну, а я буду вилазити і їхати додому. Побачимося вже в нових серіях. До побачення!